Познайомитись з історією і традиціями нашого міста-героя відтепер можна ще й на сторінках абетки енциклопедії. Творча команда проєкту «Книга-мандрівка міста» розпочала роботу над цією серією саме з книжки про Чернігів. Презентація новинки пройшла в художньому музеї Галагана.
Північна столиця України завжди була дуже цікава, тим більше, що таке місто, якому вже там понад тисячу триста років, тому а, не, не багато міст в Україні та взагалі в світі можуть та, таким пишатися. Тому було дуже цікаво працювати над, над цим містом, і ми розуміли, що а, тут е, фактів не буде в обмаль.
Майже півроку тривала робота над книжкою «Чернігів». До її створення також долучилися дитячий письменник Дмитро Кузьменко та чернігівський історик Ервін Міден.
Мені дуже сильно проімпонувала власна теза, що ця книга-мандрівка, яка допоможе потім не тільки е, діточкам з Чернігова дізнатися дещо більше про історію міста, але і багатьом дітям в Україні, і навіть поза межами держави, тепер дізнатися, що таке місто легенд.
тридцять три найцікавіші факти про Чернігів увійшли до ілюстрованого видання. Кожна літера абетки символізує унікальну рису древнього міста.
Ілля Муромець, куди без нього, там. Йти на жабки – це взагалі наша любов. Ну це просто, я не знаю. Я ж кажу, що ці зелені жабки мають бути просто всюди. По, по Чернігову це дуже така крута історія. Ну, як, як і в Лозагуб, мереживо, це теж, ну, мені здається, що треба зберігати такі речі. Ми завжди намагаємось писати дуже такою живою розмовною мовою, щоб було цікаво і дитині, як ми кажемо, шестирічній, і Нобелівському лауреату.
Проєкт про незламні українські міста також реалізується в анімаційному форматі.
До наших днів зберігся його величний Спаський собор, що був усипальницею чернігівських князів.
Присутні на презентації переглянули мультфільм про історію Чернігова, яку розповідає символ нашого міста Симаргл.